Війська Росії, наскільки я розумію, вже стоять там в трьох кілометрах від Покровська. Можливо,
Ну, давайте поділимо три кілометри, поділимо на сто, на сто двадцять метрів і отримуємо, скільки днів це повинно зайняти, скажімо так, проходження в ідеалі, як воно може йти. Ну, я думаю, що Покровськ для росіян як місто на сьогоднішній день не стоїть таке завдання захопити Покровськ.
не стоїть.
Я думаю, що стоїть питання заблокувати Покровськ. Це буде набагато дешевше для них з точки зору і ресурсів, можливо, не ресурсів, а з точки зору втрат своїх. І зараз вони це і роблять. Вони обходять з півдня, планують обійти Покровськ і вийти на кордон Донецької і Дніпропетровської областей, і навіть зайти в Дніпропетровську область. Це їм створює теж певні преференції при можливих перемовинах, якщо вони відбудуться. А там можливість перерізати їх, умовна лінія Слов'янка, Межова, це вже на території Дніпропетровської області. Якщо східніше цієї лінії перерізати залізничні колії, два напрямки, і автомагістралі, дві, які там ідуть, то це зразу обмежує постачання Покровська. Тобто логістику обрізає. Залишається тільки одна ще один напрямок, це на Добропілля і на Лозову. Там ще є, получається, з півночі на південь. Десь в районі Добропілля, або, можливо, десь там Городенське, там такий є населений пункт. Перерізається і це, тоді Покровськ фактично виходить в оточенні. І Мирноград, і оця агломерація в повному оточенні. А без доставки боєприпасів, продовольства, е- техніки і людей, він сам по собі впаде, цей Покровськ. А це є небезпека.
Це існує реальна перспектива станом на зараз?
Я думаю, що це один із варіантів реалізації їхніх планів.
Якщо це станеться, що це, що це означатиме?
Це означатиме, що ми фактично Донбас, скажімо так, залишили росіянам.